Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Друзі, доброго ранку. Ще раз ранок марафон з вами Валентина Хамайко, я Олександр Попов. Ми обіцяли, регіональне, унікальне з Оленою Брайченко буде. Ось воно і є. Олена Брайченко з нами, ще й суп з маком.
Наша зірка.
Що це таке? Зараз будемо розбиратися.
Привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Доброго ранку.
Рада бачити.
Надзвичайно красива ти сьогодні вишукана, наче готувалася до особливого нашого сьогоднішнього ефіру.
Дякую. Да, бо в нас така страва, в нас така страва.
Відверто я була шокована. Я ніколи не чула, я навіть уявити собі не могла, що може бути суп з маком.
Я теж.
Отут мала бути.
Що це за історія?
Почекайте, ми тільки до картоплі з маком звикли,
Що це за історія?
І це не рідка кутя.
знаєте?
Я не звикла.
Розумієш, суп з маком – це не рідка кутя.
Ну, я бачу...
І це не рідкі шулики. Там. Це, ну, це зовсім інше, це солона страва.
Дивись, я бачу зелень, тому я розумію, що це точно солона страва. Давайте розбиратися, що це за
Що це за особлива історія? І який регіон у нас славиться тим, що у них готують суп, солону страву з додаванням маку?
От я прям не певна, що це регіон. Чесно кажучи, я вперше, коли прочитала про цю страву, потім побачила, що її готують, і це не вигадка, у мене найбільше запитання до глядачів. Якщо у вашому регіоні готують суп з маком, будь ласка, дай озвіться, тому що в нас така була історія подібна з картоплею з маком. Я була спершу переконана, що таку картоплю готують лише на Київщині, а потім з'ясувалося, що в нас і Кропивниччина, і Волинь, і частково Вінниччина підтягнулися. Одним словом, на сьогоднішній день ми таке зафіксували лише в одному регіоні, на Харківщині. Але можливо, десь готують ще.
О, давайте так, значить, Харківщина, село Козіївка, місцева господиня Ірина Стрілець нам зняла прям репортаж про те, що це, як це їсти. Зараз дивіться, а потім з вами будемо ще готувати.
Село Козіївка на Харківщині славиться не лише своїми мальовничими краєвидами, а й активними людьми, які передають із покоління у покоління гастрономічні традиції. Пані Ірина Стрілець – одна з них.
Сьогодні ми з вами приготуємо страву, це маковий суп. З дитинства знайомий, багато раніше готувала моя бабуся в родині по маминій лінії. І з тих спогадів, які вона розповідала, і я готую.
На плиті парує бульйон, а на столі вже розкладені овочі. Та головний інгредієнт цієї страви – мак.
Бабушка завжди, я пам'ятаю, тільки мак ото дозрівав, ми завжди готували цей суп.
Нравився, дуже його всі любили, всі просили добавку. У других селах немає такого, не знали, що таке суп маковий. А от у нас в Козіївці суповий мак всі знали.
Нам потрібен мак. Насипаємо в мисочку, заливаємо кип'яточком, заливаємо кип'ятком і даємо йому постояти, щоб він набух. За це время, поки стоятиме, набухатиме той, ми чистимо картопельку, морквинку, цибульку.
Далі мак треба збити до появи макового молока блендером або ретельно перетерти в макітрі.
Затираю, затираю.
Коли бульйон закипає, до каструлі додають мак.
Кинули ми мак, прокипів мак 10 хвилин, кидаємо картоплю, морковку, прокипає воно ще 20 хвилин, десь приблизно.
Цей суп можна готувати як пісну страву без м'яса, а можна доповнювати й іншими інгредієнтами. У будь-якому випадку мак додаватиме особливого шарму цій страві.
Так уже все у нас умліло, прокипіло добре, цибулька теж вшаткувалась. І кидаємо всі прянощі. Тобто зелененький окропчик, цибульку і лавровий листочок.
І фінальний акорд – вершкове масло.
Тепер у нас супик домліває, і у нас останній капля – це масличка. Зараз Олег трохи кине. І все, наш супик готовий.
Я дивилася і знаєш, яка в мене пройшла? Ні, я тобі не дам сказати.
Я хотіла сказати.
Я просто ми всі втрьох хотіли сказати.
Я скажу.
Я... Да, так.
По черзі.
Вибачте, це були просто емоції.
Напишіть, будь ласка, я просто намагаюся прочитати коментарі і у Ютубі, і в Інстаграмі, щоб зрозуміти взагалі, чи хтось готує ще таке, чи хтось куштував, то хтось чув хоча б про це. Напишіть в Інстаграмі, насправді дуже цікаво. Продовжуй.
Мені здається, всі в шоці. Можна тепер я <laughs> по черзі?
Давайте.
По черзі ось так будемо.
Ви чули це прекрасне слово «вмліває супчик»? Хто ним не користується, запам'ятайте, введіть у вашу кулінарну мову.
Угу.
Воно таке ніжне, воно таке класне. І воно передає один із основних принципів приготування багатьох страв в українській кухні. Вмлівання. Це коли не кипить в ключ, але так потихеньку, потихеньку всі інгредієнти між собою дружать.
І навіть не тушкується. Да, дійсно, воно дуже-дуже ніжно, ледь помітно. І наш супчик, в якому тут уже є м'ясо, є картопелька, є морква, він такий смачний, наваристий. І коли я дивилась на цей рецепт, мені згадалося, що, наприклад, в грузинській кухні дуже часто додають до супу, до соуса перетерті горіхи.
А мак має дуже подібну текстуру, дуже подібні такі ледь такі помітні горіхові нотки. І тому він точно може класно пасувати і до соусів, до солоних страв, і до супів. Тому в супчик, який вже вмлів,
Дивись, це, по суті, просто суп з картоплею і з м'ясом, правильно? З морквою. Ну, якщо не додавати.
на даному етапі так.
Так, на даному етапі.
І ми до нього додаємо перетертий мак.
Додаємо. Ага.
Але блендер, правда, не так працює, як перетирання. Діставайте м'ясорубки «Мрія», якщо вони ще десь були запилені у ваших бабусь, дідусів, їх треба берегти, вони круто працюють. Або шукайте сучасні, подібні до цього, макітри діставайте. Нехай воно це все перетирається, тому що тут утворюється макове молочко. І це макове молочко, коли розтертий мак, воно теж буде додавати і кольору, і смаку нашому супові.
А в мене є гіпотеза. От я, знаєте, я все думала, ну як міг з'явитися такий суп, так? От.
Випадково. Ні.
Ні, не випадково. Я думаю, все значно складніше.
Ну.
Мабуть, історія полягає в тому, що довгий час мак використовували в українській кухні, особливо протягом посту, як замінник молока. Тобто на основі розтертого насіння маку, на основі розтертого насіння конопель готували каші, та?
Може бути.
Тому що це мак і коноплі, вони дають олійку, це додатковий жир. І ось у 17-18 сторіччі точно готували, особливо в церковній кулінарії, готували страви на основі цих, так би мовити, рослинного молока.
Так.
Угу.
І я думаю, що, можливо, оці паростки або залишки цієї традиції прикочували теж і ось таку народну гастрономію. Але уже пізніше ще й додалося м'ясо, коли ми м'ясо почали споживати значно більше, ніж там 100 там, чи 150 років тому.
Я просто читаю коментарі. Перший раз чую про такий суп. Перший раз таки чую, але обожнюю булочки з маком. Ну, тобто ми розуміємо, що це відкриття.
Так, і це можна експериментувати і пробувати. І розумієте, що це не наша вигадка, це не наш вибрик на кухні. Це реальна історія реальної родини.
Логіка, ну от логіка є. І ті, хто не бачив випуски, в нас були сюжети про картоплю з маком. Теж як оцю історію пов'язану з тим, що коли не використовували м'ясо, не використовували інших тваринних жирів, мак як та культура, яку сіяв кожен до заборони, надзвичайно поширена культура в Україні, використовувався як додатковий інгредієнт, який дозволяє страву перетворити на більш поживну.
Ти знаєш, для мене це великий біль, ось ця заборона, тому що все дитинство у нас бабуся вирощували такі великі головки маку. Вони були наповнені, цей мак був такий сизо-м'ясисто-соковитий. У нас завжди був свій мак, і ніколи не було цієї відчуття, цієї проблеми, що це має комусь забороняти, дошкуляти. А зараз я відверто не можу знайти мак, щоб просто посадити у себе біля будинку і мати можливість самостійно збирати. Я не бачу в Україні полів, де їх вирощують, і ми змушені експортувати. Ой, навпаки,
Імпортувати.
Імпортувати.
Да.
Імпортувати навпаки в країну і возити з Австрії, з Польщі мак, а він не завжди тої якості, до якої я звикла з дитинства.
Ну, найчастіше він зовсім не тієї якості, тому що от він може гірчити або бути таким трішечки як залежаним, і це псує абсолютно всі страви.
Так, і мені дуже прикро. Чому це відбувається? Тому що мак дуже багатий на ось ці олії корисні. І якщо його неправильно сушити, неправильно зберігати, ця олія банально гіркне. Ну і одразу якість продукту.
Є декілька коментарів. Ну, по-перше, люди так само згадали про млинок «Мрія».
Так.
Я обов'язково приготую, спробую. Млинок «Мрія» теж є.
Діставайте, діставайте, це крута штука.
І продовжують писати, що також ніколи не чули про маковий суп, а в інстаграмі наша постійна глядачка пише, в студії виглядає набагато краще, а потім зуби чистити після зернятки.
Та й най там буде,
Валентині респект.
Та, ну нічого страшного, все, аби це була найбільша проблема, знаєте.
господи. Взагалі, чистити зуби частіше – це насправді дуже корисно. Стоматологи вам підтвердять. А якщо мак стане цьому причиною, не проблема. Головне – смакувати це життя, відкривати щось своє.
Да, я хочу ще згадати, колись ти, Валю, дала дуже класну пораду, як зберігати пшоно. І воно теж дуже часто, я чую серед людей, що вони не люблять пшоно, тому що воно має гіркий смак, не треба їсти гірке пшоно.
Гіркне. Угу.
Але якщо ви купуєте пшоно і воно от гарне, але ви не готові там їсти пшеняну кашу або будь-щось приготовлене з пшоном кожного дня, ви кладете у морозилку.
Так, або у холодильник, там, де найхолодніша частина. І це гарантія того, що воно там збережеться. У мене там зберігаються горіхи, у мене там зберігаються пшоно, мак і ті продукти, які не люблять сонячне світло і не люблять занадто тепло.
Та, і тепер кожного разу я згадую тебе, да, бо це була твоя прекрасна порада.
Це прекрасно. Це прекрасно.
А Святого Маковея це в нас коли?
Це в нас в серпні.
В серпні, так.
Так, і якщо ми говоримо вже про мак, то насправді з одного боку, да, дійсно звучить абсолютно дивно, навіть для мене суп з маком, хоча там логічно я собі пояснила, як ця страва могла зберегтися до наших днів.
Угу.
Ось, хоча дуже цікаво, що вона характерна лише для одного, лише для Козіївки, і, мабуть, би варто було б поїхати в експедицію і трошечки помоніторити інші села, чи зберігається там.
Зараз
Але якщо ми говоримо про маковея, то дійсно ви можете побачити, що мак в українській культурі відіграє дуже важливу роль. По-перше, незабаром буде Різдво, і в нас один з обов'язкових інгредієнтів до куті – Олександр
мак.
Мак.
Мак, правильно.
Бач, мене вже ніхто і не питає.
Ну, бо ти точно знаєш, так.
Валь, ну ти так в курсі.
А мені ж не цікаво запитати.
Ну, я зрозуміла, да.
Да. От, тому
Розумних людей питати нема сенсу.
в нас кутя іде з маком, і це теж не випадково. Потім у нас є окреме свято, в якому мак присутній і в вигляді рослини, тому що всі знають оці букетики в серпні, маковійчики.
І коржі з маком, які називаються шулики, теж ми їх готували і розтирали мак у макітрі.
Так, шулики. І це прекрасно.
Ось, і плюс мак відіграє таку ще й магічну роль в деяких обрядах. До прикладу, на Різдво, якщо ви хочете, щоб вас не зурочили, або щоб відьми не потрапили до вас в хату, потрібно ось цих з маковійчиків освячений мак розтрусити, і тоді вважалося, відьма ніяка не пройде, поки не визбирає всі макові насіння.
Зернятка.
А в одній голівці маку у нас нараховується, кажуть, не менше 700 маленьких макових зернят.
Зерняточок.
Так.
У. Друзі, якщо хтось раптом зберіг і має цю традицію, десь має маленьку грядочку, <laughs> чекаю вашу посилку собі на нову пошту. Будемо відроджувати традицію вирощування маку поряд зі власним будинком, щоб ці рогалики і пиріжки я буду всіх пригощати, я обіцяю.
А я вже третій раз беру ложку, бо я так
Ти хочеш
Хочеш
хочу.
спробувати?
скуштувати?
У мене тільки велика,
Да, я хочу, щоб і Олександр спробував.
А йому треба час все ж таки, щоб розкритися маку, чи...
велика миска. Ну, ти бачиш, от воно починає трошки не мліти, як ти?
Вмлівати. Да.
Вмлівати, потрошки вмлівати, да, і з'являється ось це макове молочко, але я думаю, що вже можна скуштувати і спробувати, тому що бульйон вже готовий, м'яско вже готове. Вибач, що в мене така дозована порція.
Що ж, правильно, щоб я багато не з'їла. А ще одне слово, яке, користуючись нагодою, мені хочеться, щоб глядачі згадали, а ті, хто не згадали, просто ввели в свій лексикон, це пряжене. Якщо вмлівати, це оце повільне таке приготування страв і така повільний процес, то пряження...
О, так. То пряження це ще повільніше.
Ні, але це більше схоже до смаженого. У нас є пряжене молоко, у нас є навіть пряжуха, така страва. І воно, мені здається, теж таке дуже рідне, дуже тепле і дуже затишне.
Пряжене молоко – це щось абсолютно унікальне. Мені здається, що жодна країна цього не робить. І насправді пряжене молоко легко можна зробити у себе в духовці. Просто пам'ятайте, що це температура або трошки нижче 100 градусів, або 100 градусів, але відкрита обов'язково кришка. І молоко там має стояти, ну, десь години 3.
А кулінарна мова дуже важлива, тому що ми мовою передаємо сенси і навіть технології, ті, які притаманні українській кухні.
Друзі, ну і наостанок треба зауважити, не забувайте писати про ваші унікальні страви вашого регіону, вашої родини. Можете нам писати або одразу до Олени Брайченко на сторінку «Їжа культура», щоб вашу потім отак традицію кулінарну ми отут всьому світу розказали.
І про ваш регіон теж розповіли, і про вас також. Це дуже смачно.
Пані та панове, 28 грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар.
Благодійний спецефір "Танці з зірками. Рух до життя" 28 грудня о 20 на 1+1 Україна.